Хай, чуваки, чи ви коли-небудь задумалися про українську мову Brawl Stars? Думаю, це питання турбує усіх українців. Чому по сьогоднішній день немає комфорту в грі, і ти змушений грати на ворожій мові? Виникає питання, чому так? Я відповім, все дуже просто. В Brawl Stars грає три з половиною мільйони українців, і це дуже багато. Якщо ми хочемо, щоб українську мову додали в Brawl Stars, потрібно переходити з російської на англійську або на іншу зручну для вас мову. Тоді розробники будуть бачити, як ми усі різко переходимо на англійську мову, і вони задумаються над цим питанням. Стане зрозуміло, що для комфорту потрібно буде додати українську мову гравцям з України. І тоді навіть можливо з'явиться ще більший приплив українців в їхню гру. Зрештою, це пришвидшить вирішення цього питання. І ті, хто й далі збирається грати на російській мові, то ні на що не надійтеся. Але тут настає питання, блін, а треба вивчити англійську мову? Скажу так, як мотивацію можна взяти, щоб зрозуміти все, що написано в грі, до того англійська мова, вона є всюди і вона дуже потрібна, без неї ніяк. Я так розумію, коли українці грають з російською мовою, розробники нас ідентифікують як росіян, плюс до того в нас зараз війна. А ви граєте за мову русських. Тож Аурум піднімав це питання і сказав, що буде добиватися добавлення української мови Brawl Stars. Нам залишається підтримувати все українське і чекати української мови Brawl Stars. І якщо ви додивилися відео до кінця, прошу поставити лайк, підписатися в Ютубі і Телеграмі, прокоментувати, що ви думаєте на рахунок цієї теми. І бути молодчинками. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!